Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. І в сьогоднішньому своєму коротенькому відео хотів зробити такий відеоогляд, а саме розпаковочку, друзі, мисливського набою, кулевого набою дванадцятого калібру, кулі, вже яка, я будемо так говорити, в нас на ринку України в мисливських, серед мисливців вже більш завоювала більш такий авторитет, друзі, вже не одні. Не, одно, не одні мої знайомі, які використовують дані набої для загонного полювання, друзі, а це марка виробника, друзі, фірма Black Mark. Чому я перейшов дане, да, дана куля рахується підкаліберна, має двадцять вісім з половиною грам, йде в пластиковій оболочці, друзі. Ну, кому як більш до вподоби. Кожен мисливець підбирає до своєї мисливської рушниці, пристрілює і вибирає свій набій, якому більш і до рушниці підходить, і хто який, хто полюбляє тридцять шість грам, хто там сорок з лишнім грам, друзі. Я полюбляю, ще раз говорю, не з великими навісками, двадцять вісім — двадцять вісім з половиною грам кулі, які являються підкалібрені і які дозволяють дані кулі використовувати, ще раз говорю, з гладкоствольних наших мисливських рушниць, навіть з самих крутих звужень, тобто любого дульного звуження вплоть до циліндра. Дуже, ну, я не стріляю так, як там говорять, на вісімдесят, на сто метрів, друзі, це таке, кому як більш до вподоби. Я максимально, в мене відстань кульового патрона, це, ну, п'ятдесят метрів, це вже все. Максимум. Далі, далі я не стріляю, друзі, все. Тому що, ще раз повторюю, я використовую виключно підкаліберну кулю двадцять вісім грам. Хто кому, я ж кажу, ще раз до душі, більш хто полюбляє там тридцять шість грам, хто сорок грам кулі, ну, то вже більше йдуть вони каліберні, там вже тільки дані кулі каліберні використовуються, всім відомо, друзі, мисливцям, тільки або циліндр, або циліндр нуль двадцять п'ять з напором. Ну, ще нуль п'ять, друзі, допускається получок для каліберної пулі, і то не кожна каліберна куля ще піде із получок, а там треба дивитися вже яке дульне звуження і товщина тіла самої кулі. Ну, це таке. Ми зараз на даний час говоримо про даний мисливський набой, який, да, даний мисливський набой, ще раз повторюю, раніше я полював ем ер сто п'ятдесят три, під яку я підібрав пулю Полєва три. Потім я продав дану рушницю. На даний час я полюю з італійською рушничкою марки Fabarm. сімдесят, длина ствола сімдесят шість, Magnum патронник також сімдесят шість, друзі. І е, також у мене залишились були пулі, е, пулі Полєва. Е, дані пулі я е, практично виїхав, е, ну, будемо так говорити, кар'єр, і вирішив відстріляти дані кулі, подивитися, як вони з даної рушниці будуть. І мені не сподобались дані кулі. Навіть на, на відстані сорока метрів вони уходили всі вниз і вліво з даної мисливської рушниці. Любі циліндри, які я не ставив дульні звуження, вплоть до чока, один і той самий був результат. Да, друзі, тут я, звісно, розочарувався в даних кулях. Ну, верніше, до даної руш-, мисливської рушниці вони не підійшли. Всім відомо, що під кожну мисливську рушницю, ну, друзі, підбирати треба свою відповідну кулю, друзі.
Тому мені а, мій товариш вже не один рік полює даними кулями, якими їм сподобалось. Да, ще, друзі, всім відомо, що на території України, згідно закону про мисливське полювання, під час загонного полювання на копитних, друзі, заборонено використовувати в нас картечні набої. Це всі знають прекрасно. Виключно полювати під час загонного полювання на копитного звіря, виключно тільки з кульовими набоями. Ну, я вибрав собі оптимальний варіант такий, хочу зараз розпакувати дану кулю, друзі, даний набій, верніше, вибачаюсь, і вам показати, чи відповідають параметри там, згідно ті, що на, заявлені на коробці заводом-виробником, чи совпадають вони з цим, якість даної кулі. Ось дана куля, друзі, от така ось вона коробочки. І в подальшому хочу в інтернеті замовити дані кулі і в подальшому споряджати, також спорядити дані мисливські набої, поїхати відстріляти їх через хронограф, подивитися швидкість підібрати. Тут у них заявлено, якщо я не помиляюсь, чотириста двадцять метрів в секунду. Для кулі двадцять вісім грам це то, що треба, швидкість отлічна. Підібрати також кучу і в подальшому самому споряджати дані набої і в подальшому використовувати для мисливського полювання загонного, друзі, виключно дані кулі. Да, друзі, ну що, приступимо до розпаковки даних набоїв. Так, ну що, друзі, приступимо до розпаковки самого мисливського набою. А верніше, ось такого. Ось такої кулі, друзі. Пульового набою. Ось, бачите, така ось. Друзі, оце вона така куля. Black Mark, двадцять вісім грам. Ну, завальцовочка, дивлюся. Більш всього, що видно, конус красиво зроблений. Матриця більш всього, що була кульова завальцовочка. Шка, видно, дуже якісно. Ну, подивимося зараз, друзі. Так, ну що. Так, ваги поки. Все, зараз розпакуємо, друзі. І подивимося, що у нас собою являє дана куля. О, друзі. Таким чином зріжемо. Так, так вона у нас, мабуть, витягнеться. Все, бачите, друзі, от таким ось чином, друзі, от така куля. Ну, зараз попробуємо. Так, мабуть, у нас вона не вдасться. Ні, бачите, друзі. Так. Так що обтюрація в кулі дуже хороша, друзі. Обтюрація дуже-дуже хороша. Так, ну що, зараз пробуємо одягнути її. Пінцетом зацепити. Сейчас, сейчас, друзі. Попробуємо витягнути дану кулю. Ну да, обтюрація в даній кулі, друзі, я вам скажу. Дуже й дуже Це вже плюс. Не так, якщо є кулі такі, що зняв верхню оболочку і вона сама випадає. Тут, друзі, дана куля, можна сказати, це її плюс. Угу, тут ще не можна й витягнути. Ну, щас, щас, щас. Поборемо її. Щас, друзі, так. Прийдеться трошки гільзу, трошки гільзу розето саме розвальцювати, тому що навіть пінцетом не можна взяти, друзі. Зараз прийдеться підрізати ще гільзу. От таким чином, друзі, будемо підрізати чуть більше. Дів рукавичку одну, щоб не зацепити, друзі, руку більш-менш, щоб трошки захистити, тому що ці розборки. О! От тепер ми її витягнемо. Зняли більше трошки гільзу. Ну, все одно дану гільзу я вже використовувати в подальшому не буду. Ну, так що. Так, друзі. О, ні, я ще раз вам, друзі, должен сказати, що обтюрація даної кулі ось. Так. Порошочок у нас, зараз глянемо. Що тут у нас він так? Отак, все у нас порошинки впали. Так, по пороху можу сказати, друзі, зразу, да, тут заявлений порох Nobel Sport. І зразу можу сказати по пороху, по кольору. Ну, зараз я висиплю його, друзі. Скоріш за все, що тут порох Nobel Sport двісті шість ес, друзі. Да, тут заявлена навісочка в них, якщо я не помиляюся, один сімдесят п'ять. Ну, зараз провіримо. Там плюс-мінус нуль дві цих тут. Зараз ось тут доберемо. Так, включаємо наші ваги. Так, ваги включаємо. І зараз ми. Так, зараз ми зважимо саму кулю. Бачите, друзі, от така ось у нас куля, друзі. Ось така сама куля у нас. Такий контейнер в неї йде ось. Це у нас підкаліберна кулі, яка вага її должна складати двадцять вісім і п'ять. Ну, зараз подивимося, друзі. Да, це вона. Так. Дивимося, у нас по нулях на вагах. О, ставимо. І що у нас каже? двадцять вісім, двадцять три. Ну, в принципі, десь так. Там тридцять соток, сотих це вже заявлено. Вага більш-менш відповідає. Так, контейнер у нас дуже тяжко розкривається, не знаю. Ну, в принципі, должен розкритися. От так ось, друзі. Дивіться, оце ось. Оце така форма самої кулі, друзі.
Куля, ще раз напоминаю, Gualandi. Ось така куля, друзі, така вона ось йде. Да, кулька невеличка, ну, її достатньо. Для якогось підсвиночка там на вісімдесят кілограмчиків, друзі. До ста кілограм на, для свині дуже ефективна куля. Для цапа то взагалі я даже тут хватить з головою, друзі. Да, друзі, от така ось у нас куля. Так. Вже в подальшому планую закупати, закупляти такі дані кулі. Є вони, дивився в інтернет-магазинах, і в подальшому споряджати мисливські набої свої самі. Так, тепер зараз зважимо мисливський порох, друзі. Ставимо ось нашу тарілочку, таруємо, оп, і важимо. У нас порох заявлений один сімдесят п'ять. Ну і дивимося. Так, друзі, зараз, секунду. Так, і що ми бачимо, друзі? Порох один сімдесят шість. У нас заявлено один сімдесят п'ять плюс-мінус нуль два дві сотих. Так що, друзі, один сімдесят шість. То, що надо. Отлично. З порохом теж ми розібралися. Дивимося, ось, друзі, бачите? Порох. Ну, я сто відсотків даю, це порох двісті шість ес, друзі. Оце такий ось порошочок, друзі. Оце він ось, це я ж кажу, порох двісті шість ес, друзі. Може, я помиляюся, виправте мене, друзі, в даному відео, під, під даним відео, коментарем своїм. Так, що у нас по капсулі? Капсуль у нас, друзі, стоїть тут Nobel Sport, червона глушка, тобто шістсот вісімдесят шість середньої мощності, друзі. Ну, бачите, передасть камерою. Та сподіваюсь, передасть, друзі. Воно, бачите, оце у нас капсуль середньої мощності. Ну що, по набої, друзі, все те, що заявлено завод, заводом-виробником на самій коробці мисливських набоїв, друзі. Ще раз нагадую, друзі, що в даній коробці йде їх ось п'ять штучок. Одну я розпакував, ось, бачите, друзі, от таким ось чином вони укладені, друзі. п'ять штук набоїв ідуть, ось я ж кажу, виробник Black Mark Україна, друзі. Ну, даним набоєм я задоволений на всі сто відсотків, друзі. На даний час, я що маю на виду, що є альтернатива заміни, хто полює і полюбляє двадцять вісім грам, тобто підкаліберні кулі, то хороша альтернатива для заміни тих самих пулі Полєва. Ось такий ось, друзі, набій, який виготовляють на території України, друзі. Фірма Black Mark, друзі. Все, друзі, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео, друзі. Кому було сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо дане відео своїми коментарями, друзі. Все, всім пока, всім мисливцям, не пуха, не пера, як то говориться. Ха-, влучних пострілів, хороших трофеїв, друзі. До зустрічі на каналі.